Ну, у мене з військового досвіду був рік строкової служби. Ну, на початок повномасштабки я був цивільним, працював менеджером. Перед повномасштабкою в мене було запрошення на військові збори. Я на них прибув 23 лютого. Через пару годин сказали, що збори завершені. Тому з вечора в мене, скажімо так, вже був зібраний рюкзак, і 24 лютого я рушив на Дарницький військкомат, де був приписаний у роту охорони Дарницького району. Спочатку я знаходився в іншій бригаді. Коли дізнався, що є набор у вересні, то подав заявку. Я, так як я є ультрас «Динамо Київ», а в 3-й ОШБР багато моїх знайомих по трибуні, зокрема моїх товаришів з колективу, з якими я пройшов вже достатньо, скажімо, великий шлях, то я вирішив доєднатися до них, подав заявку, її затвердили, і врешті 31 грудня минулого року я приєднався до 3-ї окремої штурмової бригади. Ну, поранення отримав 8 травня, можливо, це був АГС. Ми якраз цей час штурмували ворожі посадки, виконали свій план, перевиконали потім. І потім нам ще насипали задачку, щоб штурманули ще трошки. І якраз під час підготовки до штурму, ну, ми вже якраз були, скажімо так, одною ногою, щоб вибігати на штурм. Прилетів ворожий АГС, і я отримав поранення у праву вилицю. Ну, в принципі, я себе осколкове поранення, в принципі, я себе, ну, може, на адреналіні відчував нормально. Та, ну, все-таки поранення є поранення, і мене відправили на евак, що допоміг побратиму, який був поранений в ногу, допоміг йому дійти. Там же нас погрузили в броню і відправили нас в стабпункт. Та патронатна служба зі мною зв'язалась моментально, просто так от. І все, відкрив телефон, а там же мені написала Марія Токіо, що я з патронатної служби, там будь-які питання звертайся до мене. Ну, мої скарги – це головний біль. У мене, окрім того, що уламок залетів у праву вилицю і там перелом зі зміщенням, у мене ще струс мозку, закрита черепно-мозкова травма, акубаротравма.
Тут, як виявилось, що в мене ще й по ходу проблеми з координацією рухів, з вестибулярним апаратом. Тому тут, в рехабі, я займаюся якраз координацією рухів. Спеціалісти мені допомагають, проходимо різноманітні тести на покращення та на моє відновлення.